Починав збирати українські старожитності Іван Гончар. Сьогодні художнику і колекціонеру національних строїв, наївних ікон та предметів вжитку Івану Гончару 100 років. Як бережуть пам'ять видатного етнографа його учні та рідні. Ольга Скотникова.
Він працював як мураха, кажуть друзі про Івана Гончара. З весни починав їздити по районах та селах і замальовувати залишки справжньої України. Викуповував часто за великі гроші рушники, сорочки, посуд та ікони. А передувало цьому виховання у багатодітній родині, скульптурна школа у Києві і війна. Він пройшов її до Берліна, тоді і заприсягнувся, як виживе, збиратиме все для історії України. Колекція почала народжуватись 52 роки тому зі звичайного домашнього музею. Ось ці фото Івана Гончара зробив Олександр Дубровський, фотохудожник, який допомагав колекціонеру. Він згадує, авто не було, тож всю Україну об'їхали на звичайних автобусах. А у 70-ті-80-ті Гончара за націоналізм виключили з партії і почались лихі часи.
Це страшно було, ви знаєте, от, і били скульптури, Гонті, Залізняку в дворі, все. І оце хто відвідував музей, вечором виходили і фотографували за куща, розумієте? Хто туди ходить, це не дозволялося.
На відміну від відомих істориків-етнографів Яворницького та Біляшівського, які збирали старожитності на збереженому етнічному тлі, Гончарові довелось збирати по руїнах після декількох війн, голодомору і комуністичного режиму. Родинні цінності люди міняли на звичайні продукти. Гончара ж ніщо не зупиняло. Він вдягав місцевих у народні строї і фотографував. Так зібрав 20 тисяч світлин. Один з жителів села Тарасівка подарував Івану Микитовичу ось цю ікону – Святий Микита. Науковці вважають, це малював молодий Тарас Шевченко. Петро Гончар – всиновлений племінник скульптора, виховувався ним з 12 років.
Ніколи не відпочивав, і коли я казав, що десь треба відпочити, він казав, що відпочинок – це зміна виду роботи. От ти зараз почитав, потім помалюй, потім поліпи, потім сміття винеси, з'їсти звари. Оце твій відпочинок.
Тетяні Пошивайло пощастило, вона студенткою писала роботу про козака Мамая, і Іван Гончар давав їй читати заборонені книжки. Ось вони, тепер у музейній шафі. Виявляється, за том історії України Грушевського можна було потрапити до в'язниці. Колишня студентка каже, він встиг замалювати і зберегти те, що зникло назавжди.
Роботи, живописні роботи його тих місць, які пішли під воду, коли були штучні моря, ви знаєте, це унікальні теж роботи. Чорнобильські рушники, які він, і взагалі експонати з тої зони, яка, по суті, ви знаєте, постраждала, йому вдалося до того їх зібрати.
Якими були у свята та будні українці з Полтавщини, Сумщини, Галичини чи Закарпаття? Світлини, зібрані у різних регіонах Іваном Гончаром, дають відповідь. Сьогодні серед цих фотографій на стендах недарма є і невеличке люстерко. Коли ви подивитесь в нього, ви і себе можете побачити в цій великій українській родині. Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.
У світі день без інтернету. Вийти з онлайн.